Всім привіт, це Настя і ви на каналі Newtime. Колонки від J B L вже давно на ринку акустики та пропонують різні рішення – від зовсім крихітних до більш об'ємних, які теж можна взяти з собою. Усі вони є доволі зручними колонками, які добре підійдуть для прослуховування музики вдома, в офісі чи на вечірці. Але що робити тим, хто, окрім того, що любить музику, ще й фанат караоке та світлового супроводу? J B L вже давно подумали про них та нещодавно випустили чергову акустичну систему під назвою partybox Encore два. Вона має вбудовану підсвітку та мікрофон. Хіба не ідеальне рішення для караоке-вечірки? Давайте розбиратись. Також нагадуємо, що цю та інші колонки можна придбати у нашому магазині Newtime. Саме там ви зможете знайти акустичну систему своєї мрії. Тож, повертаємось до partybox. Це досить масивна колонка, якщо порівнювати її з портативною Charge шість. До речі, огляд ми на неї вже зняли. Вага partybox складає майже шість з половиною кілограм. Носити її в рюкзаку не найкраща ідея, а ось закинути її у автомобіль, якщо плануєте поїздку на дачу чи просто за місто, буде непоганим варіантом. Що ж такого пропонує нам J B L у комплекті іще? Всередині, окрім самої системи, ми бачимо кабель живлення, спеціальний тримач, про який скажемо трошки згодом, мікрофон та акумулятор. І, звісно, документація. Переносити його можна за допомогою ручки, що розміщена зверху. Це досить зручно. Крім ручки, вгорі є кілька важливих кнопок. По-перше, кнопка вмикання. Крім того, над вмиканням є кнопка Bluetooth. Колонка приєднується майже миттєво, з цим жодних проблем. Далі у нас auracast – технологія, що дозволяє приєднувати кілька колонок. І не обов'язково це мають бути саме Encore два, можна під'єднати інші, що підтримують цю функцію. Поруч кнопка Bass Boost, що дозволяє збільшити баси, причому є три режими посилення. Обабіч цих кнопок є два колеса. Правий має кнопку Play та можливість регулювати гучність колонки. Лівий ж дає змогу регулювати підсвітку, змінювати її колір. Тож, якщо вам не подобається, наприклад, синій, ви можете легко змінити його на інший. Крім того, з іншого боку від ручки є ще два регулювання – гучності мікрофона та його відлуння. Можна налаштувати луну так, як буде зручно, або взагалі вимкнути її. Тобто колонка підійде не лише для караоке, а й, можливо, для весілля чи проведення якогось заходу у великій аудиторії. До речі, про мікрофон. Він має роз'єм ю ес бі сі та кнопку вмикання чи вимикання. Доєднується миттєво, в поєднанні з колонкою видає чудовий звук. Вас чутно чітко та голосно. Не забувайте, це можна регулювати.
Вже працює. Вже працює. О! Так, мене дуже гучно чутно, я можу це трішечки прибрати звук свій, бачите, мене чутно тихіше, а також я можу придбати, при-, придбати цю колонку в магазині Newtime. О, бачите, взагалі без відлуння. І ось трішечки додаємо.
Перевіряємо, наскільки е, треба піднести мікрофон, щоб він завівся. Перевіряємо. О.
Зазвичай люди до колонки так близько не підходять, в цьому немає необхідності, тому можна сказати, що цей мікрофон пройшов тест. Сам мікрофон працюватиме трошки менше, ніж колонка. На це варто звернути увагу. Колонка без підзарядження працює до п'ятнадцяти годин, мікрофон же до десяти. Мікрофон легкий та добре лежить у руці, а ще для нього є спеціальний тримач, що полегшує транспортування. Тож дивимося, що на звороті partybox. Два роз'єми, на які кріпиться спеціальний тримач мікрофону. Не доведеться нести у правій руці колонку, а у лівій мікрофон. Все зручно поєднується і можна докупити ще один мікрофон та носити так одразу два. Найнижче розміщено захищений роз'єм для кабелю заряджання, який йде в комплекті. Усередині колонки в нас розміщений акумулятор. Його легко дістати і він не займає багато місця. Тож, якщо ви забули кабель, але у вас розрядилась батарея, її можна замінити на іншу. Проте не забувайте, що купити додаткову батарею треба окремо. І найвище розміщено ще один відділ з додатковими роз'ємами. Сюди входить вже добре відомий нам ю ес бі сі, крім нього aux in та Guitar in. Тож за бажанням можна підключити не лише мікрофон. Приємно, що J B L дає змогу користуватись колонкою як багатофункціональним пристроєм. Також зверніть увагу на те, що усі відділи надійно захищені, бо колонка має стандарт ай пі ікс чотири. Бруд та бризки від води пристрою не страшні. Спереду ж найяскравіша частина колонки – підсвітка. Є кольорові смуги зверху, знизу, проте основне – це коло підсвітки з радіусом майже на всю передню частину динаміка. Навіть у доволі темному приміщенні пристрій даватиме достатньо світла. Колонка увімкнена та під'єднана. Давайте до невеличких тестів.
Comme un orage qui compte, qui compte, je passe toi à chaque seconde, comme la pluie sur la fenêtre, tomber de pluie et puis peut-être. Mais moi je t'aime pour la première fois, mais moi je t'aime, je n'avais que toi. Premier amour, tu m'écoutais, ce son ensoleil. Premier amour, je t'aimais plus one and good as the sun. Premier amour, déjà terminé, mais lorsqu'on causait, je dois t'oublier.
Салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, comment toujours papa, comment toujours papa. Тату, де ти був? Мабуть, замело твої дороги там. Ти, напевно, їхав довго по снігам. Та раптово санки повело в курган, повело в курган. Тату, де ти був? З мамою роками так чекали ми. Ти летів, напевно, понад хмарами. Та літак сховався за туманами, за туманами. Завжди хотіла сказати тобі: салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, comment toujours papa, comment toujours papa. Тато, де ти був?
Також для колонки доступний додаток partybox, тож ви не обмежені відстанню. З його допомогою можна керувати еквалайзером, режимами бас-бусту, а також налаштуванням мікрофона. Можна налаштувати луну, баси та високі частоти. І, звісно, світло. З налаштуваннями варто пограти, щоб отримати відмінний індивідуальний результат. Що ми отримаємо за шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень? Велику колонку з мікрофоном та чудовим звуком. Вона класно підійде як для домашнього користування, так і для того, щоб влаштувати якусь паті. Або ж взяти її за місто та поспівати десь у лісі, де почують вас хіба дикі звірі. А може, ви проводите якісь заходи чи весілля, де вам потрібна яскрава колонка та мікрофон? За цим варто звертатись до J B L та магазину Newtime.